Це національний консенсус. Що я маю на увазі? Є таке поняття соці... соціальна інтеграція у кожному народі, в кожній країні. Тобто це рівень населення країни, який об'єднається у разі потреби для вирішення певної задачі, для досягнення певного результату. Ось війна, треба перемогти. Скільки людей об'єднується навколо цієї ідеї? В Ізраїлі вісімдесят відсотків. Це відомі результати по опитуванням різним. Рівень нашої соціальної інтеграції тридцять відсотків. Це означає, що дванадцять-тринадцять мільйонів людей готові щось зробити і роблять для перемоги. Кожний день щось роблять. Свій час, свою увагу, свою енергію, свій ентузіазм віддають. Гроші віддають. Можливо, не останні, а деякі і останні гроші віддають. Ну, а ті, хто на фронті, віддають здоров'я і життя. І ось ця сукупність – це тридцять відсотків. Це немало.